Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Подивіться, як прекрасно квітує еустома. І пройшло більш ніж півмісяця, от з 25 жовтня троянди вже відцвіли, а еустома продовжує радувати мене. От, класно. Довгоквітуча рослина, зрізана, ось у вазі до сих пір квітує. Ось так квіточки її виглядають. У мене вона білого кольору. Ось такі бутончики салатові. Ну, красота, красота. Але сьогодні я зовсім не про це хотіла з вами поділитися. Вчора до мене прийшла ось така невеличка посилочка. Як бачите, в такій коробочці з міста Миколаєва. І, як бачите, тут у нас добрива. Так, на цей раз я замовила 4 види. Це добрива Петерс. Зараз я їх розпакую. Ось так вони до мене прийшли. І детально розкажу про них. Так, перше добриво, яке перед вами, називається високий азот. 30, 10, 10, така його формула. Наступний це високий калій, 15, 11, 29. Так. Наступний укорінювач, азота 10, фосфора 52, калія, як бачимо, 10. І ще одне добриво – це підсилювач цвітіння. 10 азоту, 30 фосфору і 20 калію. Норма використання цих добрив Петерс до 2,5 грамів на 1 літр води. Отже, якщо, наприклад, ви цим добривом користуєтеся постійно, то берете 1-1,5 грами на літр. Якщо ж ви це добриво використовуєте вперше, то можна брати 1-2 грами на літр води.
Тепер по черзі, якщо у вас рослинам необхідно нарощування корінців, то, звісно, ви використовуєте укорінювач. Його формула 10-52-10. Як бачимо, тут 10 азоту, 52 фосфору і 10 калію, тобто підвищений вміст саме фосфору 52. Ви також можете використовувати його разом із високим азотом, змішувати 1 грам високого азоту, 1 грам укорінювача і цим самим нарощувати корінці, якщо перед вами таке завдання. У високому азоті 30 азоту, 10 фосфору, 10 калію. Тож можна 1 грам одного, 1 грам іншого розводити на 1 літр води і застосовувати для нарощування корінців. Звісно, що полив з добривом я буду чередувати із чистою водою. Крім цього, отже, можна використовувати через полив добриво, можна також через полив, наприклад, добриво, чиста вода, потім можна використовувати, наприклад, фунгіцид, якщо маєте в цьому певну необхідність, потім чиста вода і далі знову за схемою, в залежності від того, який результат ви хочете досягнути. Отже, <clears throat> я маю три орхідеї, на яких щойно з'явилися квітоноси. От вони ну, тільки-тільки проклюнулися, деякі вже трошки більшого розміру. І так, в одному з відео я вам показувала підлітка в розмірі 2,5, але який був досить великого розміру. Це Чіалін Рейнбоу, азіатський підліток, він прийшов у мосі, я його не розбирала, ось ви бачите мох, деякі корінці вже пішли в ріст. Ну і орхідейка не заставила мене довго чекати, випустила квітоноси. Чому я, звісно, дуже рада. Так, а де він? Щось, ага, з цього боку. Ось він. Отже, квітонос є, тож цю орхідейку, ріст листочка також є. От я для себе зробила такі міточки ручкою звичайною. Тож Він у мене піде на полив із добривом. Уже йому час, листочки м'якенькі, ось ми бачимо. Я взяла його, поставила у горщичок 12, з якими приїздять звичайні голландські дорослі орхідеї. І ось так додала там кокосового волокна трохи, кори галтована там у мене була. Та й так поставила в очікуванні корінців, але не так сталося, як гадалося, орхідейка вирішила мене порадувати своїм цвітінням. Отже, на ній я буду використовувати одне із добрив, яке отримала вчора поштою. Наступна орхідея це моя Сога Юкідіан, повинен бути метелик. Сподіваюся, що це буде так. Я її отримувала восени минулого року, здається, в вересні, якщо не помиляюся. Ось такий квітонос вона вже мені видала. Вона має, що тут у нас, 2,5 пари листя, тож буде квітнути. Також її я хочу полити із добривом. Так, і ще одна красуня моя. Неочікувано влітку я придбала Art Nouveau. Також є відео на моєму каналі про неї. У неї був один квітонос, одна частина квітоносу квітла метеликом прекрасним, інша частина квітоносу квітла суперовим триліпсом. Ну і в надії, що вона буде квісти триліпсом, я саме її придбала. Так, тут що з нею відбувалося? Деякі листочки вона відсушила. Щоб вона росла, я взяла, зрізала їй, здається, квіти там вже почали відквітати, вже не пам'ятаю. І я зрізала квітонос, поставила його в надії, що будуть дітки, в стакан з водою, але нічого в мене не вийшло. Ну і от квітонос далі підсох. Я ось так його зрізала. Ну, як бачимо, почали рости корінці, але щось вона так мене тривожила, то я тут все, як бачите, намазала тапсіном М, також я проливала її з тапсіном. Ну і з цього боку, так, я бачила якесь напухання, та й зараз воно є. Але мені не дуже хотілося, щоб вона квітла.
Її, звісно, треба пересаджувати. Ось, як бачимо, коріння це, що зверху проситься в горщик. Ось таке коріння вона має в горшечку. Все воно в ростучому стані. Ось такі гарні зелені кінчики. Тож, я думала, що вона буде рости, і я її навіть і не планувала пересаджувати. А нічого я тут не займала, можливо, замінила, не пам'ятаю вже, верхній шар кори своєю свіжою корою. Ну і все, проливала її тапсіном М. Ось цей листочок уже новенький вона випустила в мене, трошки він ось такий фіолетовий, мабуть, від світла. Ну і дивлюсь на днях, ви знаєте, вона вирішила, що цвісти. Ось я бачу квітонос. Так, ось такий. Ну що ж, росте, росте листочок, ростуть корені, чому б і ні? Ну, хай буде так. Отже, у всіх цих орхідей з'явилися квітоноси. Всі вони, як бачите, коріння їхнє просохло, воно ось такого сріблястого вигляду. Я також ще беру до уваги листя, якщо воно таке піддатливе, гнеться, от, то орхідейку вже пора поливати. Ну і також я веду записи, у мене є мій орхідейний зошит, куди я записую, кого і коли поливала. Не завжди це у мене виходить робити, але я намагаюся. Ну і що для цих орхідей я використаю? Звісно, що мені потрібен буде високий азот для того, щоб росли мої квітоноси. Тож далі я розпакую це добриво. До речі, ці всі добрива мають великий термін зберігання до 5 років. Їх бажано тримати у скляній банці із залізною кришкою. В мене є така тара, ну, можливо, пересиплю, можливо, ні. Отже, рухаємося далі, розпаковую цей високий азот і розповім, що буду робити далі.
Ну що ж, добриво, яке я буду використовувати, я вже розпакувала. Нагадаю, формула його 30 азот, 10 фосфор, 10 калій. Тож, далі я буду відміряти це добриво. В мене немає ложечки на 1 грам, шприцем мені незручно, тож я використала ось такий блістер із пігулок води. Але для початку трішки хочу вам розповісти про воду. А в Дніпрі вода не дуже, я не п'ю її, замовляю бутильовану воду. А для орх в останній час я почала використовувати талу воду. От, як ви бачите, в цьому посуді ще не розтала повністю вода для поливу. Я її заморожувала вчора ввечері. Якщо вам цікаво, як я роблю талу воду, не п'ю, але для орх використовую. От, якщо мені необхідно поливати, то я заморожую певну кількість води, є у мене другі ємності, і потім на наступний день я можу полити орхідеї. А люди, до речі, які дбають про здоровий спосіб життя, вони п'ють таку талу воду. Ну, я поки що з орхами вирішила. Отже, у мене є ось така ємність. Що тут у мене, здається, 1 літр. Ех, погано видно. Остання верхня позначка 1 літр, ну, не важливо. Я сюди додала ось цю талу воду і долила трохи гарячої води. Налила невелику поки що кількість і буду далі за допомогою блістера ось цього набирати добриво, ну і розчиняти його у воді. Що вийде далі, покажу вам. Отже, я відміряла таким способом рівно 1 грам. Нагадаю, в одному цьому заглибленні 2 мг, тож 5 таких заглиблень якраз дасть 1 грам. 1 грам добрива я ось розмішую в цій ємності до повного розпуску.
Хай розчиняється добре, для цього вода тепла. Далі буду доливати води до 1 літра, почекаю, поки добриво розчиниться гарненько. Додам води, вона також буде тепла. Ну і буду поливати свої орхідеї. І далі покажу, як я це роблю. Моє добриво добре розчинилося, немає ніяких крупинок. Вся маса, вся рідина однорідна, тож водичка тепленька, тож можна вже буде поливати мої орхідеї. Що я буду робити? Трішки налью водички на донце. У мене для занурення звичайні ємності. Що стосується відмірювання добрива, звісно, що таке відмірювання, воно не точне, воно приблизне. Дома у мене були ваги. Ну, тут усе придбати, ну, просто неможливо. Я живу не в себе вдома, квартира зйомна, тож, ну, абсолютно і так багато всього для орхідей, якщо ще й ваги, і багато чого мені хочеться, якщо все це купувати, то і мені місця не буде тут. Отже, далі трошки пролью зверху. Через камеру це робити не досить зручно. Десь приблизно на половину. От, це ж саме я зроблю і з третьою орхідеєю. Ну, єдине, я повинна врахувати, що в мене там мох. Тож буду дивитися, скільки потрібно буде їй для замочування води. Трохи в мене є ось розчину, ну, можливо, їй буде цього достатньо. І так, я думаю, що Для замочування я півгодини точно виділю для цих трьох орхідей і буду далі спостерігати за ними, а точніше за їх квітоносами. Ну і наступний полив у мене вже буде чистою водою по мірі просихання корінців у цих орхідей. Ну, здається, і все. Можливо, можна було дати цього добрива не 1 грам на 1 літр, а 2 грами, але оскільки я на цих орхідеях Петерс використовую вперше, то я не буду ризикувати, ну, поки що так, і не знаю, як діє це добриво, тому поки буде ось саме так. Як далі будуть розвиватися події з ними, розкажу вам і покажу. На цьому все. Дякую, що були зі мною. З вами була Вікторія. До нових зустрічей. Забула показати вам свого лімончелло Кіс. Ось дивіться, він розпускає новенькі бутончики. Ось таке таїнство. Ну, клас. Думаю, що і ці розпустяться. На цьому другому квітоносі також ось новенький бутончик розпускається. Ось так він виглядає. На фоні цієї білої еустоми. Дуже класно. White and yellow. Мої улюблені кольори. Ну, на цьому це вже точно все. З вами була Вікторія. До нових зустрічей. Пока-пока.